Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення.
Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми поговоримо про осінній ліс. Уявімо, що ми разом з вами вирушаємо на прогулянку в осінній ліс. Яка це прекрасна пора року? Як ви думаєте, що можна побачити в осінньому лісі? Осінь – це час, коли листя на деревах стає жовтим, червоним, оранжевим і починає падати на землю. Ліс готується до зими, тому змінюються кольори навколо. Давайте разом поглянемо на картину осіннього лісу і подумаємо, які кольори ми можемо там побачити. Я на картині бачу золоте листя, коричневі гілки, червоні ягоди. Подивіться на ці дерева. Як називається дерево, яке скидає свої листочки восени? Це дуб, осика, береза. А чи знаєте ви, як називаються гриби, що ростуть під деревами? Наприклад, підберезовик або мухомор. Зокрема, дітки, деякі гриби є їстівні, а деякі отруйні. Давайте уявимо, що ми в осінньому лісі. Які звуки ми можемо почути? Як шумить вітер, як падає листя, як співають пташки. Молодці, дітки! Сьогодні ми дізнались багато нового про осінній ліс. Осінь приносить нам багато кольорів, звуків і нових вражень. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забудьте дбайливо ставитись до природи та берегти наш ліс.